Всім привіт! Сьогодні будемо збирати ось таку плату АВР своїми руками. Для тих, хто тут вперше, коротко поясню. Це плата АВР, в простонароді шоколадка для генератора бензинового однофазного або дизельного однофазного. Ізначально вона робилась для того, щоб можна було переробити генератор АБ1, і він працював як сучасний генератор. Але з плином часу люди часто почали ставити ці плати як заміну штатним АВР в генераторах, тому що ті шоколадки там горять постійно. На даний момент ось такі плати я роздаю безкоштовно, от, щоб ви самостійно могли зібрати ці плати. І, на жаль, у мене їх не так багато вже залишилось, тому всі посилання на Gerber файл, щоб цю плату зібрати, схеми і список запчастин будуть в описі. Тож, в принципі, ви зможете зібрати ось таку плату і користуватись, і більше не мучитись тими шоколадками. От, тож погнали до збірки. План по збірці пропоную ось такий. Ось тут в куті я буду вказувати номінал деталі, а також місце на платі, куди її впаювати. Також на самому відео там будуть таймкоди для того, щоб ви змогли швидко перейти до саме цікавлячих вас деталей, якщо у вас будуть конкретно з якимись питання. Якщо протягом відео у вас будуть якісь побажання або незрозумілості, можете в коментарях задати питання, я всім відповім. Тож, пропоную починати. Починаємо з резисторів і пропоную почати з резисторів R6 та R8. Так, R6 і R8 це у нас 1 кОм. Ось тут, де 500 Ом, тут треба резистор на 500 Ом. 1,2 кОм це R2, R3. R4 у нас 24 кОм. R5 у нас 2 кОм.
R9 у нас 300 Ом. 10 Ом. Тут у нас R12 і у нас тут 10 Ом. R1 це у нас жирний ось такий резистор на 3 кОм, 3 Вт. Це важливо. Тепер запаяємо стабілітрони. Стабілітрони у нас йдуть на 15 вольт і на 5 вольт. Стабілітрон на 15 вольт. Вставляємо його чорною полоскою до цього. С5 у нас ідуть 100 мікрофарад, 25 вольт. С7 і С11 у нас ідуть ось такої форми. С2 у нас іде 1 нанофарад на 100 вольт. Ось тут у нас іде R10, це потенціометр на 2 кОм. Вставляється по ключу. Ось у нас іде внизу там ключик, і ми вставляємо його крутилочкою донизу.
На Q5 ось тут у нас транзистор біполярний BDX54C. Вже на монтажі я помітив, що встановив його не тою стороною. Він має правильно бути встановлений ось так. D4 і D3 – це у нас ідуть діоди UF5408. Ось такі вони. Ми їх загинаємо і впаюємо. Q4 транзистор у нас тут 2N3906. Він ось такий маленький. Тому уважно впаюйте його, щоб не закоротити ножки. Q2 і Q3 – це у нас транзистори 2N3904. Вони відрізняються від попереднього, теж вони невеличкі, тому треба акуратно їх паяти, щоб не закоротити ножки. Конкретно тут вони трошки роздвинуті відносно того, як було на минулому транзисторі, тому я їх тут підгинаю плоскогубцями і вставляю в отвори.
Так, тепер зберемо праву сторону плати. Почнемо з роз'єму. Роз'єм не обов'язковий, його можна просто замінити пайкою проводів, які потім вивести на обмотки. Але я вирішив додати роз'єми, щоб це було зручніше. Роз'єми MF2MA. От вони сюди чудово стають, і тоді значно зручніше буде все під'єднувати. Тепер встановимо основний транзистор 40N60. Він встановлюється ось сюди. Ось так він виглядає. І вам потрібна основна задача – це трошки винести його за межі плати, щоб до нього було зручно прикрутити якийсь радіатор, бо без охолодження він згорить. Тому якраз я ось тут підбираю різні варіанти і по висоті, щоб його трошки загнути ножки і встановити. Тепер встановимо конденсатори C3 і C4. Вони йдуть номіналом 470 мікрофарад на 35 вольт. Тепер встановимо найбільший конденсатор в даній платі. Це конденсатор на 220 мікрофарад на 400 вольт.
Тепер встановимо конденсатор C8. Він іде 4,7 мікрофарада на 630 вольт. На жаль, у мене був тільки конденсатор на 4,7 мікрофарада на 400 вольт. Він трошки товщий, тому він не зовсім гарно стає в цю плату, але іншого не було. Якщо взяти на 630 вольт, він трошки вужчий і вищий, і він в цю плату стане як рідний. Заодно ми встановимо діодний міст. Це роз'єм D6. Бажано поставити 2510 на 25 ампер, але по схемі, в принципі, підійде і 1510 на 15 ампер. Ось так вони. Я їх встановлюю трошки, вони встановлюються не зовсім рівно, тому що, як я вже казав, конденсатор трошки заважає. Але якщо поставити на 630 вольт, все буде добре. Також встановимо діодний міст D1, він також йде на 25 ампер, конкретно у мене, але і 15 амперні також підійдуть. І завершуємо збірку, впаюючи останній роз'єм MF2MA. Після цього вже треба буде плату помити, і плата буде готова. Плату відмивав я за допомогою звичайної зубної щітки і ізопропилового спирту. І після відмивання бачимо ось такий результат. Плата чиста, абсолютно готова до використання. Треба лише додати радіатор на силовий транзистор, для того, щоб він не перегрівся. І, в принципі, все. Після цього, як ви встановите цю плату на генератор, вона буде служити вірою і правдою.
Ось і все, наша плата готова. Обов'язково тільки додайте сюди радіатор, щоб транзистор не перегрівся при роботі. В іншому ці плати абсолютно безпроблемні і працюють у людей вже довгий час. Якщо у вас будуть якісь питання чи побажання по збірці, обов'язково пишіть в коментарі, я з радістю всім відповім. Ось тому на цьому все. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всього вам найкращого.